Добрий день. І було питання, чи можна обрізати абрикос, коли він цвіте. Ну, чому нельзя? Можна, і дуже, дивіться, як гарно видно, що ми обрізаємо. Да? Видно вже рожевий бутон, і можна обрізати. Ось йдемо ближче. Дивись. Ось, бачите, яка гілочка. Вона на сонечку, і дуже гарно видно, що ми обрізаємо. Ми її просто прикорочуємо і все. От таким чином. Ось те ж саме. Бачимо, маємо гілочку, але тут сильно її багато. Теж прикоротили. Маємо квіти. Тут так само. Раз, прикоротили. Тут те ж саме. Єдина, яка у нас проблема при обрізці, у нас можуть, бачите, обломуватися самі квіти. Ми їх, бачите, обломуємо. Вони дуже, ну, держаться дуже слабенько. Тому краще обрізати, коли брунька ще спить. Але якщо ви не вспіли на дачу, то можна обрізати і зараз. Тільки що єдина, яка проблема, це у нас опадають квіти при обрізці. Бачите? Ось таким чином. І залишаємо тільки ті, які у нас ростуть в бік. Ті, що ростуть в центр, можемо видалити навіть геть. От так. І так само продовжуємо по всій абрикосі. Так що ніяких проблем сильних немає в тому, що ми обрізаємо іменно по квітам. Єдина проблема, це, я ж кажу вам, обламуються квіточки. Середину всю повністю цю ми вирізаємо. Повністю всю. Навіть бачимо, що там є квіти. Середина нам не потрібна, так як вона не провітрюється. Тому всі оці от ветки ми всі вирізаємо. Сухі ветки теж видаляємо, бачите? Цю можемо підрізати, на урожай залишити. Все остальне зсередини ми убираємо. Ну, я ж кажу, що єдина це проблема, це то, що ми при обрізці ламаємо самі квіточки. А на урожай воно особо ніяк не впливає. Обрізаємо ми на спящу почку чи, на приклад, на вже розовий бутон. Персик я взагалі завжди обрізаю, коли в нього розовий бутон. Абрикосу теж можна так обрізати. От, якось так.